Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Майже 300 гривень доплати до пенсії. Потрібно обов'язково виконати одну умову. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. У Пенсійному фонді України розповіли, як отримати доплату до пенсії. Деякі українці мають право на отримання надбавки до пенсії у розмірі 292 гривні, але для цього потрібно звернутися до пенсійного фонду. Про це повідомляють у прес-службі ПФУ. Йдеться про почесні донори. Як нагадують у пенсійному фонді, отримати статус почесного донора людина, яка безоплатно здала 40 разових максимально допустимих доз крові або 60 разових максимально допустимих доз плазми крові. Статтею 21 Закону України від 30 вересня 2020 року 931-9 про безпеку та якість донорської крові та компонентів крові передбачено, що почесні донори-пенсіонери можуть оформити надбавку до пенсії у розмірі 10% затвердженого прожиткового мінімуму на одну особу з розрахунку на місяць. У 2024 році загальний показник прожиткового мінімуму становить 2920 гривень, а отже надбавка – 292 гривні. Для отримання надбавки потрібно подати відповідну заяву до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України. При цьому слід пред'явити паспорт, реєстраційний номер платника податків, посвідчення донора. Як повідомили у ПФУ, зараз надбавку до пенсії отримують 41 430 почесних донорів.